Оформлення догляду за особою з інвалідністю або особою, яка потребує постійного стороннього догляду, але не має інвалідності, навіть таке може бути. Основне, що це було записано у висновку МСЕК або ЛКК. Правила змінилися. Постанова 930 від 16 серпня 2024 року. Про це говоримо зараз. Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду, буду дуже рада, коли підписників стане більше на цьому каналі. Куди звертатися, які документи подавати? Основним документом, який визначає правила оформлення відстрочки, є постанова 560. 16 серпня 2024 року прийняли постанову 930, яка внесла певні зміни. Пункт 9, 13 та 14 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що змінилося? Став іншим перелік документів, які потрібно подавати, щоб підтвердити право на догляд за батьками, дітьми чи дружиною з інвалідністю або батьками чоловіка чи дружини, особами, що потребують постійного стороннього догляду, які мають або не мають інвалідності. Значить, читаємо пункт 9, як він звучить. Пункт 9. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїм батьком чи матір'ю чоловіка, дружини, якщо вона сама потребує постійного стороннього догляду за висновком МСЕК або ЛКК, померла, загинула, визнана зниклою безвісти або безвісти відсутньою, оформлена померлою і батько чи мати дружини не має інших родичів, які за законом зобов'язані їх утримувати, які за висновком МСЕК або ЛКК потребують постійного стороннього догляду. Обов'язково це має бути там зазначено. Акт, який підтверджує факт догляду за особою з інвалідністю, потрібен, але якщо це пункт 13, де потрібен постійний сторонній догляд, акт такий не вимагається. До речі, в акті є багато неприємних запитань, і прямо на них чесно відповідати, наприклад, як ти справляєш природні потреби, хто тобі кладе свічку в анальний отвір, чи пересуваєшся ти сама по хаті і все таке. То, якщо чесно на всі ці питання відповідати, ну, не оформлять тобі оцей акт догляду, якого ти потребуєш, і навіть дають некоректні, непотрібні запитання. А як же ж ти виходила заміж, чи Щось таке, коли ти прям нічого не можеш сама зробити. Змінили перелік документів, які потрібно по пункту 13 частини 1 статті 23. Якщо за наявності дружини, дитини, батьками чи батьками дружини, перелік документів, пункт 13, за наявності у вас, батьків ваших чи дружини, за наявності родичів, які за законом мають їх утримувати. Пункт 14. Постанови постійний догляд за особами другого і третього ступеня споріднення. Акт про потребу в догляді потрібно брати, коли підстава догляду пункти 9 або 14. За пунктом 13 акт брати не треба. Тут головне наявність потреби у постійному сторонньому догляді, яка має бути прописана в довідці МСЕК або ЛКК. Також має бути довідка про родинні стосунки, свідоцтво про народження, паспорт або свідоцтво про реєстрацію шлюбу, група інвалідності значення немає. Головне – потреба постійного стороннього догляду. Інший пакет документів треба, якщо це батьки дружини. Тут має бути ще висновок про неможливість дружиною надавати догляд або рішення суду про безвісно зниклу за особливих обставин дружини або свідоцтво про смерть. Ще потрібно з'ясувати, чи відсутні інші працездатні особи, які зобов'язані за законом їх утримувати. Якщо у батьків дружини є сестра пенсійного віку, а це людина за законом непрацездатна, то всіх перерахованих документів вище надавати не треба. Можна звернутися за отриманням компенсації на догляд, але тут за останні два квартали дохід має бути меншим 3680, в іншому випадку відмовлять. Тоді краще звертатися лише за складанням акту про здійснення догляду. Звертатися треба в соціальний захист спочатку, оформити акт про догляд, а потім документи про відстрочку. Якщо це ваші батьки, то акт про здійснення догляду даєм, а виключати інших родичів, що за законом мають їх утримувати, не потрібно. За пунктом 13 догляд може здійснювати З інвалідом першої або другої групи лише одна особа за відсутності інших невійськовозобов'язаних. Дозвіл на відстрочку ви отримаєте тільки за відсутності інших невійськовозобов'язаних, підтверджений документально. Якщо кілька синів, то батько додає заяву, в якій вибирає одного з синів. Заява встановленого зразка згідно з додатком. Статус пенсіонера не підходить. Пункт 14. Здійснення постійного стороннього догляду за родичами другого і третього ступеня споріднення. Другий ступінь – брати, сестри, дід, баба, внук, внучка. Треба виключити родичів першого чи другого ступеня споріднення по черзі. Якщо це тітка чи дядько, то тут виключаємо інших третього ступеня споріднення. Вивчаємо законодавство та правильно оформлюємо відстрочку, щоб вам не відмовили. Я дякую всім, хто мене слухав. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить!